Шановні жителі Мироновської громади, від усього серця вітаю з новим 2025 роком. Рік, що минув, був непростим, але він показав, наскільки згуртованими та витривалими ми можемо бути. Безмежно вдячний захисникам та захисницям за вашу відвагу, мужність і незламність. Ви наша гордість, наш щит і наша віра у світле майбутнє. Мироновська громада завжди стоїть поруч із вами. В році, що минув, Мироновська міська рада активно підтримувала сили оборони та родини захисників. Обсяги такої допомоги склали понад 113 мільйонів гривень. Це важливий пріоритет в роботі місцевої влади. Поки наші герої роблять усе, щоб кожен із нас мав можливість жити під мирним небом. Ми продовжуємо їх підтримувати та разом наближаємо перемогу. Дякую кожному жителю громади за вашу працю, стійкість і небайдужість. Нехай 25-й рік принесе довгоочікуваний мир, добробут у ваші домівки та можливості для нашої громади. Бажаю вам здоров'я, тепла, радості та віри у краще майбутнє. З Новим роком! Слава Україні!
У цьому домі, у веселому, дозвольте колядувати, Христа прославляти.
Що то за у світі новина, без мужа Сина родила, ой, як його породила, тоді його увиділа, пречиста діва. А Йосип старенький при жолобі стоїть, та й на Ісуса Христа пелени строїть, а Марія сповиває, ще й до себе пригортає. Ісусе, сину мій, ангели на небі, та й заспівали, пастирі, пастирі, людям сказали, слава Богу, а слава буде, рожденому радість буде, і мир на землі. Слава Богу, а слава буде, рожденому радість буде, і мир на землі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років. Будьте щасливі, будьте здорові в кожній родині та в кожному домі.
Сіє, сіє, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, житом і пшеницею, льоном три коліна, щоби господарям голова не боліла, щоби господарям голова не боліла.
На щастя, на здоров'я, дай Боже жито, пшеницю та всяку пашницю. З Новим роком вас, з Василієм!